Всім добрий день! Сьогодні хочу показати, як налаштувати сівалку Amazone D7 2,5 метра, виставити норму висіва і як правильно нею експлуатувати. Першим ділом маємо виставити центральною тягою, щоб ця стрілочка з трикутником зійшлися кінцями. Будемо по сої. У мене вже сівалка виставлена. Щоб сою сіяти, язички, ці, що під висівними катушками, такі донця на п'яту позицію ставляться. Далі підставляємо всі лотки під висівні апарати. Першим ділом відчіпляємо планку з насіннєпроводами, потім встановлюємо туди лотки. Далі нам треба виставити норму висіву на варіаторі. У мене вона стоїть на 12,5 поділок. І згідно таблиці, яка є до сівалки, прокручуємо 20 оборотів колеса на 1 соту на сівалки 2,5 метра. Далі ми зерно, те, що висипалося з сівалки, висипаємо в відтароване відро і важимо. Я не тарував вагу. 2 кг рівно, мінус кілограм 100 відро, це 900 грам. Виходить у нас 90 кг на гектар. Вже згідно того, що в нас вийшло, ми на шкалі варіатора збільшуємо для збільшення висіву або зменшуємо. Також важливий момент, ось ці всі заслонки мають бути відкриті на всю. Якщо сіяти пшеницю, треба трошки призакрити. Якщо же повністю не треба, щоб ця катушка була задіяна, можна перекрити повністю і таким чином сіяти через одну для більшого міжряддя. Дана сівалочка є в продажі. Також не тільки та сівалочка. Кого цікавить, звертайтеся за вказаними номерами, проконсультуємо та доставимо по Україні.